І наразі виступить доктор біологічних наук, професорка, завідувачка кафедри біомедицини Інституту біології та медицини Національного університету імені Тараса Шевченка Фалалєєва Тетяна Михайлівна із доповіддю «СЕРЕДЗЕМНОМОРСЬКА ДІЄТА – ШЛЯХ ДО ПОДОВЖЕННЯ ЖИТТЯ». Якраз нас дуже цікавить всіх ця тема, і ми дискутували з приводу, яка ж дієта найкраща для подовження життя. Будь ласка, запрошуємо Тетяну Михайлівну.
Добрий день, шановні учасники конференції. З березня по червень минулого року я провела на півдні Італії, в регіоні Калабрія, це місто Катанзаро. Тобто три місяці я вивчала принципи середземноморської дієти і як харчуються звичайні люди на півдні Італії. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми спостереженнями та враженнями, тому тема моєї доповіді звучить як «СЕРЕДЗЕМНОМОРСЬКА ДІЄТА – ШЛЯХ ДЛЯ ПРОДОВЖЕННЯ ЖИТТЯ». Почну з передумови, як це все вийшло. Співпраця між Київським національним університетом імені Тараса Шевченка та Катанзарським університетом імені Магна Гречія почалася ще в дві тисячі вісімнадцятому році, коли професор італійського вузу, професор Людовіко Абенаволі приїхав до нашого університету з відкритою лекцією. Після нашого знайомства ми плідно працювали, і результати цієї співпраці дійсно вражають. На сьогодні у нас опубліковано вісімнадцять статей у співавторстві, що, що цитуються у науково-метричній базі Scopus. Та наші університети за нашої активної участі виграли сумісний проєкт академічної мобільності для викладачів та студентів Erasmus у дві тисячі дев'ятнадцятому році. За цією програмою професор з Італійського університету та три студенти мали приїхати в Україну, а Київський національний університет імені Тараса Шевченка і три, три наших студенти, я і моя колега, мали відвідати Катанзарський університет. Але життя склалося по-іншому, світ отримав нову пандемію ковід дев'ятнадцять, Італія дуже постраждала від ковіду, країна була зачинена і ця програма була заморожена аж на два роки. З віком важливо знайти спосіб харчування, який вам тільки сподобається, не тільки сподобається, але й допоможе залишатися здоровим і без зайвої ваги. На сьогодні вчені вважають, що однією з найкращих дієт після п'ятдесяти років є середземноморська дієта. Якщо у наукову пошукову базу PubMed ввести ключові слова «середземноморська дієта», та довголіття, то ми побачимо аж двісті дев'ять наукових публікацій, які науково підтверджують, що цей взаємозв'язок є. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що кількість наукових публікацій стрімко зросла за останні п'ять років. На сьогоднішній день лікарі та дієтологи середземноморську дієту не вважають дієтою як таковою, а це середземноморський план харчування. Він визнаний ЮНЕСКО як культурна спадщина, а дієтологи вважають його справжнім порятунком для людства, що живе в скаженому ритмі. А шеф-кухарі використовують його принципи для створення ефективних страв, які легко відтворити на власній кухні. Так що ж таке середземноморська дієта? Середземноморська дієта – це тип харчування, характерний для середземноморського регіону, широко відомий як один із варіантів здорового харчування. Отже, якщо ви задаєтеся цікавими такими проблемами, хочете отримати гарну струнку фігуру без голодувань і виснажливих обмежень, залишатися здоровим, енергійним, працездатним і при цьому худнути – це, звичайно, на сьогоднішній день мрія багатьох з нас. Яка ж дієта здатна це забезпечити? Згідно зі звітом американського журналу News World Report, оприлюдненим на початку дві тисячі першого року, середземноморська дієта, її ще, звичайно, називають крітською дієтою, вже четвертий рік поспіль очолює рейтинг найкращих систем харчування в світі. У чому ж секрет такого успіху? Які головні принципи цієї дієтичної системи і чим вона відрізняється від інших? Критська або середземноморська дієта – це просто система харчування, що практикується в країнах Середземномор'я, таких як Італія, Іспанія, Греція і південь Франції. Вона поєднує помірність і різноманітність продуктів з особливим способом життя, приготуванням їжі, фізичними навантаженнями і розподіл задоволень від їжі та інше. Ця система харчування ще була в, притаманна предкам цих регіонів, тобто ці люди історично харчуються здоровою їжею і доживають до глибокої старості. Історична довідка. У п'ятдесятих роках ХХ століття Анселом Кейсом був введений у вжиток термін «середземноморська дієта». Середземноморська дієта не якась певна система чи інструкція, а зібрання харчових звичок і принципів, яким традиційно слідують люди Середземномор'я. Дієта стала популярною через так званий французький парадокс.
Незважаючи на те, що жителі півдня Франції споживають досить велику кількість жиру, вони мають набагато нижчі показники серцево-судинних захворювань, ніж жителі таких країн, як Америка. На світлині Ансел Кейс, це американський дієтолог, він та його дружина Маргарет Кейс – автори терміна «середземноморська дієта». Які ж продукти входять до цього типу харчування? Цільнозерновий хліб, макаронні вироби з твердих сортів пшениці, фрукти, оливкова олія – це, по суті, головне джерело енергії, і, і вона становить двадцять п'ять-тридцять п'ять відсотків усіх калорій. Також до цього типу харчування входять молочно, молочні продукти, це в основному молочно-кислі продукти, йогурт та сири. За типом харчування Середземномор'я дуже багато вживається риби та птиці, використовується від малих до середніх кількостей. Незначна кількість яєць та м'яса і помірна кількість червоного ем, вина. Якщо ми з вами розподілимо за нашою привичною тарелку, тарілкою харчування цю їжу, то що можна сказати? Що тридцять відсотків відноситься до зелені, овочів і фруктів, тридцять п'ять відсотків відноситься злакові та бобові, десять відсотків оливковій олії віддають перевагу, і двадцять відсотків має становити риба, сир і м'ясо. І саме приємно, що в цьому типі харчування немає різких таких обмежень і якісь лакомства п'ять відсотків можуть бути. Яке ж є наукове обґрунтування вживання середземноморської дієти? Дослідження, проведені на виборці аж двадцять дві тисячі осіб, показало, що прихильність до середземноморського типу харчування в порівнянні з традиційним американським типом харчування знижує на тридцять три відсотки ризик виникнення серцевих і на двадцять чотири відсотки ракових захворювань. Численні медичні дослідження показали, що жителі країн Середземномор'я менш схильні до ризику серцево-судинних захворювань, рідше страждають від надмірної ваги, підвищеного тиску і діабету. Середземноморська дієта також знижує ризик захворювання хворобою Альцгеймера. Це зумовлено насамперед вживанням в їжу свіжих овочів та фруктів, страв зернових культур та помірною кількості м'яса та риби. Жири потрапляють в організм переважно з оливковою олією.
Хотілося зазначити, що дослідниками регулярно робилися спроби виділити складові дієти, які дають настільки сильний медичний ефект, і такими оголошувалися по черзі то жирна риба, то морепродукти, то оливкова олія, то червоне вино тощо. Але систематичні дослідження показали, що неможливо виділити один або два окремих компонента, незважаючи на їх безумовно позитивний ефект. Все ж таки більшість дослідників вважають, що основним ключовим моментом середземноморської дієти у порівнянні з, з дієтою західного типу це вплив на мікробіоту товстої кишки. Тобто при вживанні великої кількості овочів та фруктів кишкова мікробіота має дуже позитивний вплив, збільшується кількість біфідобактерій, бактероїдів і, і інших позитивних бактерій, і зменшується кількість фермікутів. Якщо ми порівняємо з західною дієтою, то західна дієта дуже пагубно впливає на шлункову мікро, на, на, вибачте, на кишкову мікробіоту і викликає зменшення утворення коротколанцюгових жирних кислот в товстій кишці. А середземноморська дієта навпаки стимулює виділення коротколанцюгових жирних кислот позитивною мікробіотою, це ацетат, бутират, пропіонат, які дуже позитивно впливають на метаболізм жирів в печінці і взагалі є дуже корисними. Ну, якщо ми подитожимо, що потрібно робити при середземноморському типу харчування? Перш за все, зверніть на оцю частину, що вона під, підґрунтям її є сімейне харчування, тобто приготування їжі вдома. Обов'язково потрібно не забувати про фізичну активність. Це приблизно вісім-десять тисяч кроків на день. І знову ж таки ви можете подивитися, які продукти перш за все рекомендовані. Це овочі та фрукти, як ми вже з вами обговорили, оливкова олія, цільнозернові продукти, цільнозерновий хліб та паста цільнозернова, також йогурти та яйця. Червоне м'ясо рекомендується лише один-два рази на місяць. Тут дозволяється по оказії, так як написано, тобто на якісь свята і якісь моменти і солодощі, вода, вино червоне, ем, риба та е, морські продукти, е, також спеції, бобові. Ось, і це все в комплексі дає дуже позитивний ефект. Які ж плюси та мінуси середземноморської дієти? Плюси. Ця дієта ґрунтується на спостереженнях, що люди, які живуть у прилеглих до середземноморського регіону країнах, довше живуть і менше хворіють. Така дієта захищає від хвороб та злоякісних новоутворень та близька за духом нам, українцям. Основний девіз цієї дієти – можна усе, але дуже у розумних кількостях. Середземноморська дієта дозволяє їсти будь-які продукти за винятком калорій і, е, е, і отримувати при цьому достатню кількість поживних речовин. На столі обов'язково повинні бути присутні свіжі овочі та морепродукти, як мінімум двічі на тиждень. Страви заправляються оливковою олією і пряними травами. За бажанням ви можете завершити вечерю келихом червоного вина. Які мінуси цієї дієти? Мінуси – це, насолоджуючись їжею, потрібно не забувати про помірність. Випічка та макаронні вироби містять багато калорій, а солодкі можна дозволяти собі лише зрідка, іноді. Тобто, і тут я навела вам фразу відому Фаїни Раневської, що все приємне в цьому світі або шкідливе, або аморально, або веде до ожиріння. Якщо вести в пошук наукових публікацій науково-метричної бази PubMed ключове слово «середземноморська дієта», англійською це буде Mediterranean Diet, то ви отримуєте інформацію, що майже шістсот тисяч наукових публікацій є на цю тематику. А перше згадування про цей спосіб харчування датується аж тисяча сімсот дев'яносто дев'ятим роком. Якщо ми подивимося на публікаційну активність вчених, то помітимо стрімке зростання зацікавленості наукової спільноти за останні п'ять років. Це зростання відбулося аж на двадцять відсотків. Цікаво, звичайно, пояснити, чим це обумовлено. Одним з пояснень стрімкого зростання наукових публікацій про користь середземноморської дієти може бути пандемія ковід дев'ятнадцять, разом з якою ми повністю змінили наш звичний стиль життя, ми були на ізоляції, працювали вдома, були закриті спортзали та парки, ми не бачилися з друзями та родичами, замовляли їжу додому, а основна прогулянка на день – це прогулянка до холодильника. Та поласуватися чим солодким потрібно ж було хоч якось отримати позитивні емоції. Логічно, що це все сказано призвело до набору ваги.
Як я вам уже казала, що я середземноморську дієту вивчала на особистому ем, досвіді. Особисто у мене два роки ковіду призвело до набору п'яти кілограмів. Хоча я і намагалася вдома і притримуватися принципів здорового раціонального харчування, і робила фізичне навантаження три рази на тиждень, але все ж таки результат був такий. Після Нового року Італія відкрила кордони, і ми почали перемови з Катанзарським університетом про відновлення програми академічної мобільності. Ми планували, що три наші студенти-медики приїдуть до нас, а наші поїдуть в Італію. Проте двадцять четвертого лютого, як вам всім добре відомо, почалася війна, і зрозуміло, що до нас італійці не поїхали, проте наші три студенти і я поїхали на південь Італії вивчати основні засади стилю життя Середземномор'я. І, звичайно, ці всі засади я почала вивчати з себе. Яке головне правило я ввела в своє життя рік тому? Яке у мене було початком було під час відрядження? Це, перш за все, десять тисяч кроків на день. І скажу вам відверто, що я ні разу після цього, вже пройшов рік, я ні разу не порушила це правило. Як ми там харчувалися? Сніданок ми готували собі самі, і найчастіше це була рікота з фруктами. Також ми їли овсянку з бананом або яєчню з овочами. На обід ми ходили до університетської столової. Що мене здивувало? Перш за все, велика кількість риби. Стільки риби я в житті не їла. Найчастіше на обід я брала салат, рибу або м'ясо і пасту. І хотіла зазначити, що у столовій я також могла спостерігати за студентами та викладачами, і вони дійсно харчуються за принципами середземноморської дієти. Зверніть увагу на цю фотографію. Окремо на столі стояли заправки для салатів та оливкова олія. Цікавим було те, що італійці всю їжу поливали оливковою олією. Не тільки салат, так як ми звикли, а й рибу, і м'ясо, і пасту. Також до обіду обов'язково всі брали або йогурт, або фрукт. Вечеря, на вечерю я з собою брала в столовій в лоточку рибу або м'ясо і салат. Знову ж таки, ми не забували про те, що Середземномор'я надає можливість насолоджуватися життям. Як я вже вам і казала про це, що є приємні моменти. Ми їздили до моря і там дозволяли собі випити каву з маленьким тістечком бене, або іноді вживали Правда, в цьому регіоні більше вживається ж таки не червоне вино, а біле вино. Іноді, звичайно, насолоджувалися і білим вином. Якщо е, е, хочеться зробити підсумки, що три місяці я прожила в регіоні Калабрія на півдні Італії, і це, цей стиль життя і цей стиль харчування допоміг мені скинути три кілограми за місяць. Хочу сказати, що ця, цей стиль харчування дійсно працює помірно, немає ніяких таких стресових ситуацій для організму, не було скинуто дуже багато кілограм чи що. Ось, це був цікавий досвід, який і далі на сьогодні я намагаюся притримуватися. Я б хотіла на даному слайді ось наша команда, наші студенти, які були в Італії, і це взагалі українці, які в той момент були в місті Катанзаро. Хотіла би подякувати італійському професору Людовіко Абенаволі за активну проукраїнську позицію, за плідну співпрацю, за допомогу мені та нашим студентам. До речі, наші студенти і досі в Італії, також іще дві студентки поїхали. Щиро вірю в те, що наш, наша зустріч з професором не остання, що професор Абенаволі приїде в Україну і зможе ознайомитися з українською кухнею. Слава Україні, слава Італії! Щиро дякую всім за увагу. Бажаю всім здорового довголіття. Дякую.